Вітаю на каналі Довідник історика. Сьогодні я розповім про історію утворення НАТО, з чого все розпочалось, які були основні причини та діяльність цієї організації. Конфлікт між західними державами та комуністичним східним блоком почався майже відразу після Другої світової війни в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. ес ер ес ер, е, зберігав той, е, комуністичний вплив в тих областях, які йому вдалося захопити під час війни, а також намагався поширювати і в інші країни комуністичну політику. У відповідь США та їхні західні союзники шукали способи запобігти подальшому поширенню комуністичного впливу на європейському континенті. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році лідери США представили план Маршалла, таку дипломатичну ініціативу, яка надавала допомогу країнам у відновленні, е, інфраструктури та економіки. Події наступного року вже спонукали американських лідерів прийняти більш мілітаристську позицію щодо РАТУ. У лютому тисяча дев'ятсот сорок восьмого року державний переворот, який спонсорував Радянський Союз. Це призвело до повалення демократичного уряду Чехословаччини, і ця нація міцно приєдналась до комуністичного табору. Отже, у Європі почалось спостерігатися ще більший вплив комуністичного, е, комуністичної влади. Це налякало США, і вже протягом кількох днів лідери США погодилися приєднатись до обговорень, спрямованих на формування спільної угоди із безпеки зі своїми європейськими союзниками. Процес набув нової актуальності вже в червні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, коли ес ер ес ер перекрив наземний доступ до Берліна, змусивши США, Великобританію та Францію переправляти постачання, е, повітрям до своїх, е, секторів німецького міста, яке було розділене між західними союзниками та Радянським Союзом після Другої світової війни. Е, звичайно, що наступні, е, наступний час були постійні велися дискусії між західними, е, д-, партнерами, між західними державами, що ж робити з-, в, в такому разі, що робити з такою, е, ситуацією. І, е, вже такі дискусії завершилися четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, е, коли міністри закордонних справ дванадцяти країн Північної Америки та Західної Європи зібрались у Вашингтоні, округ Колумбія, щоб підписати Північно-Атлантичний договір.
Насамперед, це був пакет безпеки, стаття п'ята якого вказувала, що військовий напад на будь-яку із підписантів вважатиметься нападом на них усіх. Коли державний секретар С Ш А Дін Ачесон поставив свій підпис під документом, це відобразило важливу зміну в американській зовнішній політиці. Вперше з тисяча сімсотих років С Ш А офіційно пов'язали свою безпеку із безпекою націй у Європі, континенті, який був осередком обох світових воєн. Спочатку членами Організації Північноатлантичного договору були Бельгія, Великобританія, Канада, Данія, Франція, Ісландія, Італія, Люксембург, Нідерланди, Норвегія, Португалія та Сполучені Штати. Протягом наступних сорока років НАТО сформувало опору військового такого бастіону Заходу проти Радянського Союзу та його союзників. Причому в епоху Холодної війни кількість його членів зростала. Греція та Туреччина були прийняті в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Федеративна Республіка Німеччина, зокрема Західна Німеччина, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році та Іспанія в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Незадоволена своєю роллю в організації, Франція вирішила вийти з військової участі в, в НАТО, а в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році вона вийшла і не повернулася аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Тільки тоді Франція назад повернулася. На противагу НАТО було створено Варшавський договір, комуністичний альянс, який мав дати відповідь на утворення НАТО. Якщо цікаво, про Варшавський договір у наступному відео. Дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво.